Блумберг повідомляє подробиці фінального проекту угоди про надра між Україною та США, яка може бути підписана вже сьогодні. За даними джерел видання, передбачається створення загального фонду для управління інвестиціями, розрахунок вкладу України визначатиметься з урахуванням лише майбутньої військової допомоги від США, фокус сторін на залучення інвестицій в енергетику та видобувний сектор, угода не завадить вступу України до Є С, документ спрямований на повоєнну модернізацію країни. За інформацією джерела, ще дві технічні угоди, які визначать порядок роботи спільного фонду, ще остаточно не узгоджені. Деякі українські медики втратять броню. МОЗ повідомляє, що отримало запит від Міноборони, щоб зняти броню з деяких медпрацівників, яких потребує армія. Тепер відомство готує списки для розбронювання. Нагадаємо, що на початку року уряд дозволив бронювати сто відсотків медпрацівників. Але тоді ж МОЗ затвердило алгоритм, як мобілізувати заброньованих медпрацівників.